В цьому відео ми поговоримо про пентозофосфатний шлях, або ж його ще називають альтернативним шляхом обміну глюкози. Розглянемо, де він відбувається і взагалі навіщо він в нашому організмі. Ну, по-перше, відбувається він найактивніше в печінці, відразу забігаю наперед. А він потрібен для того, щоб генерувати НАДФ та рибозу в клітинах. НАДФ потрібно, як я вже говорив раніше в минулих відео, для того, щоб нормально працювали ферменти антиоксидантної системи, а рибоза, в принципі, зрозуміло, потрібна для синтезу ер ен ка, а потім із цієї рибози ми можемо утворити дезоксирибозу, яка буде потрібна для синтезу де ен ка. Ну, в принципі, потрібність цього шляху зрозуміла. Коли глюкоза потрапляє в клітину, ну, в принципі, вона потрапляє в клітину через глют два. Ну, якщо ми говоримо про печінку, то глют два – це найпоширеніший глют-переносчик або ж глют-канал в печінці, тому глют два. Через глют два глюкоза потрапляє в клітину, тут її фосфорилює фермент гексокіназа, або ж в печінці вона називається глюкокіназа, гексокіназа четвертого типу називається глюкокіназа. Ну і в результаті у нас створюється глюкоза шість фосфат. В принципі, цей шлях він такий же самий, як і в гліколізі, тому тут нічого такого цікавого нема. Наступним кроком глюкозу шість фосфат потрібно дегідрогенізувати. Тобто у нас є фермент, який називається глюкоза шість фосфат дегідрогеназа, і цей фермент забирає два атоми гідрогену з першого положення атому карбону, і в результаті у нас створюється подвійний зв'язок. І ось ця молекула у нас називається шість фосфоглюконолактон. І відразу звертаю увагу, що у нас відновлюється НАДФ плюс до НАДФ. Далі шість фосфоглюконолактон під дією фермента лактоназа перетворюється в лінійну форму, тому що, зверніть увагу, спочатку у нас іде циклічна форма, потім все це переходить в лінійну форму. Так ось лактоназа просто додає воду і в результаті розщеплює циклічну форму на лінійну форму, і ми отримуємо шість фосфоглюконат. Далі у нас також фермент дегідрогеназа. шість фосфоглюконат переходить в рибулозу п'ять фосфат під дією фермента шість фосфоглюконат дегідрогенази, і тут знову у нас НАДФ плюс відновлюється до НАДФ. І ось у нас вже друга молекула НАДФ. Також зверну увагу, що окрім дегідрогенізації у нас також відбувається реакція декарбоксилювання. Тобто у нас був шість фосфоглюконат, який складався з шести атомів карбону, і у нас створилася рибулоза п'ять фосфат, яка має п'ять атомів карбону. Тому, зрозуміло, нам потрібно обрати один карбон. Тому у нас створюється С О два як побічний продукт реакції.
Далі рибулоза може мати різну долю. У нас є два ферменти, які називаються фосфопентоза епімераза та фосфопентоза ізомераза, і вони каталізують, зрозуміло, різні реакції. Фосфопентоза епімераза перетворює нашу рибулозу п'ять фосфат в ксилюлозу п'ять фосфат. Зверніть увагу, що ц-, що ксилюлоза п'ять фосфат є також кетоном, а єдине, що змінюється між рибулозою та ксилюлозою, це просто просторове розташування О H та гідрогену при третьому атомі карбону. Ось і вся різниця. Тому епімераза, тому що епімери утворюються. Якщо ми говоримо про фосфопентозу ізомеразу, то у нас утворюється рибоза п'ять фосфат, і якщо рибулоза п'ять фосфат була кетоном, то рибулоза у нас, ой, рибоза являється альдегідом. Вона має альдегідну групу, або ж вона ще називається альдоза. Тому ізомераза. Утворюється ізомер, який має не кетонну, а альдегідну групу. І ось тут може бути трохи складно, але давайте уявімо, що в нас в клітині є п'ятдесят молекул рибози та п'ятдесят молекул ксилюлози. Значить, ксилюлоза п'ять фосфат реагує з рибозою п'ять фосфат. Цю реакцію каталізує фермент, який називається транскетолаза. Зверніть увагу, що для нормальної роботи транскетолази потрібен вітамін бе один, а бе один – це ще вітамін тіамін. Значить, в чому полягає суть реакції? Транскетолаза перекидає два атоми карбону від ксилюлози п'ять фосфат на рибозу п'ять фосфат. Тобто, якщо рибоза п'ять фосфат була альдегідом, а ми на неї перекинули кетогрупу, то у нас утворюється семикарбонова молекула, яка має кетонову групу. Тому це кетоза. У нас створюється седогептулоза сім фосфат. А ксилюлоза п'ять фосфат, яка віддала свої два атоми карбону, свою кетонну групу, вона перетворюється в альдегід, який називається гліцеральдегід три фосфат. Наступна реакція на окислювальній стадії у нас каталізується ферментом, який називається трансальдолаза. Ми беремо седогептулозу сім фосфат та гліцеральдегід три фосфат. Тобто, по суті, ми беремо продукти минулої реакції. І трансальдолаза перекидує три атоми карбону від седогептулози сім фосфат на гліцеральдегід три фосфат. В результаті три атоми карбону ми додали до гліцеральдегіду три фосфата. Тобто у нас створюється шестикарбонова молекула. І ось це в нас буде фруктозою шість фосфат. А залишок седогептулози, який віддав свої три атоми карбону, перетвориться в еритрозу чотири фосфат. Еритроза чотири фосфат, до речі, зверніть увагу, являється альдегідом. Хоча це не сильно важливо, але просто знайте. Ну і, напевно, остання реакція на окислювальній стадії у нас каталізується ферментом транскетолаза. Тобто це той фермент, який каталізував поза минулу реакцію. Той же самий фермент, той же самий кофермент бе один, тіамін. Тому, значить, у нас є еритроза чотири фосфат та ксилюлоза п'ять фосфат.
Транскетолаза по старинці забирає два атоми карбону від ксилюлози п'ять фосфат і перекидує її на еритрозу чотири фосфат. В результаті еритроза чотири фосфат, до якої додалося два атоми карбону, перетворюється в фруктозу шість фосфат, то ксилюлоза, у якої залишилося лише три атоми карбону, вона перетворюється в гліцеральдегід три фосфат. Це все. І тепер давайте трохи поговоримо про те, як пентозофосфатний шлях пов'язаний з гліколізом, тому що це доволі важливо, а саме в регуляції пентозофосфатного шляху. Тому що якщо, наприклад, в клітині окислювальний стрес, то вона буде дуже сильно давити на продукцію НАДФ, тому що, як я вже говорив, НАДФ потрібен для нормальної роботи антиоксидантної системи. А якщо, наприклад, клітина знаходиться в, там, в стані росту, росте, готується до мітозу, то вона буде як продукувати НАДФ, і також вона буде доволі немалий процент віддавати на синтез моносахаридів, таких як, наприклад, рибоза. Ну і зараз ми поговоримо, як це взагалі відбувається. Тобто, ми бачимо, що глюкоза шість фосфат у нас є такою спільною точкою для як гліколізу, так і пентозофосфатного шляху. Як ми бачимо, в кінці пентозофосфатного шляху у нас створюється фруктоза шість фосфат. Ця фруктоза шість фосфат під дією фосфоглюкоізомерази переходить в глюкозу шість фосфат, і цей цикл знову повторюється. Таким чином ми можемо генерувати дуже велику кількість НАДФ. Давайте подивимося на іншу ситуацію. Коли у нас клітина дуже сильно потребує рибозу, дезоксирибозу для синтезу нуклеотидів, для синтезу Д Н К, Р Н К. Тому дивіться, що буде відбуватися в цій ситуації. Рибоза буде тікати з цього циклу, і в результаті чого у нас не будуть відбуватися подальші реакції. Тобто не буде реакції, яка каталізується трансальдолазою, транскетолазою. Тому що рибоза просто тікає. Вони втрачають свій субстрат, один із субстратів. Тому рибоза п'ять фосфат буде йти на синтез Д Н К, Р Н К, в результаті чого у нас цей зв'язок між гліколізом та пентозофосфатним шляхом трохи порушується. І тоді у нас клітина продукує не НАДФ, а вона всі сили віддає на синтез моносахариду, такого як рибоза та дезоксирибоза. По пентозофосфатному шляху ми закінчили. Якщо щось незрозуміло, пишіть, поясню. І наступна тема у нас буде метаболізм фруктози та галактози. На цьому дякую. До побачення.